Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Руслан Сенічкін. Була у світі ПЛЮСПЛЮС надзвичайна сила. Вона діяла, коли зливалися в одне чотири стихії – вогонь, вода, вітер і земля. Ця сила могла перемогти будь-яке зло, уявляєте? Це дуже сердило лиходія Карлюку. І тоді він задумав дещо лихе. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко. Про землевія-хулігана. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти, плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Уже котрий день лиходій Карлюка сидів у тяжкій зажурі. Нічого його, бідолаху, не тішило. Дрібні капості набридли, а варто було задумати щось велике, злодійське, як уже мчали плюсомобілі. Як же мені їх позбутися? Міркував лиходій. Зламати? Колеса повідкручувати? Ага, за ними спробуй женися. Знаю, треба їх розсварити. Заліз лиходій на вершину Карлючої гори і став виглядати. Аж бачить, кружко мчить на землевії. Певно, по ягоди в ліс зібрався. Тоді Карлюка сипнув чарівного порошку, і вся галявина перед його печерою покрилася ягідними кущиками. Кружко, як побачив, аж облизнувся. Геть забув хлопчик, що в Карлючих горах гуляти небезпечно. Він лишив машинку на галявинці і побіг збирати ягоди. А Карлюці тільки того й треба. Він підкрався до плюсомобіля і став його нахвалювати. Який ти швидкий, землевійчику, який ти сильний. Земля над усіма стихіями цариця, вода по землі тече, вогонь на землі горить, вітер по землі стелиться.
Землевій прислухався, ближче під'їхав, а Карлюка далі свою пісеньку співає. Інші плюсомобілі й фари твоєї не варті. Та якби не вони, ти був би втричі швидший, втричі сильніший. Це вони силу твою беруть і не дякують. Аж ось у небесах почувся гуркіт вітровія. «Привіт!» – загукав здаля квадрик. Та землевій не зрадів друзям, а відскочив як ошпарений. І тої ж миті навколо нього утворився міцний захист. Вітровій хотів під'їхати ближче, але вдарився об тверду стіну. Тоді землевій ще більше налякався і помчав, куди фари світять. Скільки Кружко не гукав друга, той не чув його. Діти пробували наздогнати втікача, та варто було їм наблизитись, як землевій будував іще міцнішу стіну. Щоб утримувати свій захист, землевій витрачав багато сили. Він дуже втомився, тож подався до далекого лісу, заховався під кущиками і заснув. Але лиходій Карлюка усе бачив, бо стежив за ним у свій дивобінокль. Він підкрався тихенько і зробив зліпок коліс землевія. Певно, щось задумав. Поки всі спали, хуліган обмалював карлючками намети мандрівних кругів, насипав солі в тісто пекаря Бублика, надкусив веселку, яку стеріг хранитель, а ще прокрався в лабораторію квадра і трика та переплутав місцями усі пляшечки. Зранку винахідники стали готувати собі какао, а замість цього вийшов вибух. Бамс! Але хто міг таке зробити? Дивувалися плюсяни. Тільки без паніки, заспокоював усіх шериф Мигалко. Слідство уже вийшло на слід зловмисника. Доповідайте хутчі, <coughs> поквапив його мер. На кожному місці злочину ми знайшли однакові сліди від коліс, що належать плюсомобілю на ім'я Землевій. То ось для чого Карлюці потрібен був зліпок коліс. Плюсяни любили Землевія. Він не раз виручав їх із біди. Але хуліганити у плюс-плюсі нікому не можна. Тому мер наказав негайно оголосити Землевія у розшук. На деревах і стовпах, на парканах і будинках, навіть на вагонах плюсовозів розклеїли фотографії злочинця. Лише Кружко не вірив, що його друг міг стати хуліганом. Кожен день він вилазив на верхівку Баодіда і виглядав, чи ніде Землевія не видно. І от одного ранку Кружко прокинувся від вереску діда Свирида. Сюди! Ось він! Зловився!
Щоб захистити своїх любих корівок, дід Свирид поставив на хуліганів пастку, а землевій у неї і попався. Випадково. Він їхав у табір, хоч одною фарою на кружка поглянути, бо дуже скучив за другом. Бідолашний плюсомобіль дуже налякався. Він зібрав усі сили землі і порвав мотузки. А тоді помчав так швидко, як тільки міг. Плюсенята на своїх машинах пробували його наздогнати. «Зупинись, землевію! Ніхто тебе не образить!» – кричали вони. Та, побачивши інші плюсомобілі, землевій злякався, що вони заберуть його силу, і знову утворив міцний захист. Він так хотів від них утекти, що не помітив гілку на дорозі. Перечепився, підлетів у повітря, крутнувся кілька разів і впав у солонку. «Він же не вміє плавати!» – скрикнула трикутя. Землевій безпомічно крутив колесами, блимав фарами і тонув. Плюсенята на машинках пробували його врятувати, та для цього треба було під'їхати близько, а землевій не пускав їх. Тоді Кружко, що саме спостерігав за друзями із верхівки Баудіда, зірвав багато-багато повітряних кульок і полетів на поміч землевію. «Прибери свій захист, друже!» – кричав він на льоту. Та землевій не чув хлопчика і все глибше занурювався під воду. Аж ось по небу, наче іскра, пронісся вогневій. «Ворожу! Заклинаю! Стіну прибираю!» – скомандував шаман якраз тоді, коли Кружко пролітав над водою. Хлопчик прив'язав повітряні кульки до плюсомобіля. Вони підняли друзів високо над солонкою і винесли на берег. Там уже чекали і інші плюсенята. Вони радісно привітали землевія. Аж раптом почулися мигалки поліцейської машини. «Пробачте, друзі, – винувато сказав шериф, – але я змушений арештувати землевія. Він хуліган». «А от і ні, – обізвався шаман. То все карлючені штучки. А докази є?» – нахмурився Мигалко. «Ха-ха, ще які!» Дідусь начаклував у повітрі хмарку і показав усім, як діло було. То он воно що, здогадався Кружко. Землевій боявся, що інші плюсомобілі заберуть його силу. Тоді Кругоман пояснив: ти можеш відчувати силу свого я, бути окремо від інших і відчувати силу ми, бути разом із друзями. Ну а потім усі чотири плюсомобілі злетіли у небо. Герої закричали «Сила стихії!» і утворили райдужне сяйво. Кожен, кого воно торкалося, одразу усміхався і робив одну добру справу.
Прибирав на подвір'ї, поливав квіти або дарував другу повітряну кульку. От і уся казка. Тим, хто слухав, мудра підказка. До нових зустрічей у казці з татом. Друзі, а доти читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Бувайте щасливі!